Ти прокидаєшся всередині машини, не всередині кімнати, не посеред свого ліжка, а саме всередині машини, але не зовсім у класичному розумінні цього виразу. Сьогоднішня гра – це бодігорор з тією ще глибиною та гнітючою атмосферою. Спочатку здається, що це просто поїздка.
Двигун ми запустили. Недопалок. Хтось тільки що викинув. <laughs> Мені згадується, знаєте, ці просто brainrot меми. Я можу нарешті поїхати додому. Гаразд, значить, ми їдемо додому. Я так розумію, ми не доїхали.
Гра не пояснює, вона швидше показує. І машина тут – це не засіб пересування, а тілесна в'язниця. Вона не дає цілей, не дає орієнтирів, ти просто їдеш.
Нас плющить, нас жорстко плющить.
І з кожним метром знаходиш не відповіді, а все лиш більше запитань. Навіть простір, крізь який ми їдемо, здається уже мертвим. Та час від часу з'являється відчуття, що тут хтось ще є.
Щось я нічого не розумію. Як мені, я так розумію, мені треба поїхати. Це наша машина, яку сплющило? Що відбувається? Хтось... Це були птахи? Так, це, мабуть, були птахи.
І ця напруга, яка нас супроводжує протягом гри, не тільки в атмосфері, вона в кожному русі. Управління тут наче змушує тебе відчувати цей дискомфорт. Перші кілька хвилин я просто намагалася зрозуміти, як мені взагалі рухатись. Рухатися уперед – клавіша F, назад – N. Згодом ми ще будемо використовувати клавіші S та E. І це не просто незручно, це відчувається неправильно. Ти ніби не керуєш машиною, ти керуєш тілом, яке тобі вже не належить. І, ймовірно, це зроблено спеціально, адже гра намагається донести тобі ось це відчуття дискомфорту.
Ви бачите, там в кінці щось мигає.
І тут важливо згадати фразу, яку ми одразу чуємо, поки намагаємось розібратися, а як рухатися вперед. Я давно йду цим шляхом, але досі не чув жодного птаха.
Чекайте, я перемкнулася на... Я думала, я просто... Це якась менюшка вискочила і я померла. Ось, але ні. Ми просто... У нас камера перемістилася. В якомусь ритмі мені настукувати, клацати на ці кнопки. Чи що мені робити? Ні, я рухаюся! Мені здається, я рухаюся.
Чуть-чуть. <laughs> Трішки. Зовсім трішки. Ви бачите, прогрес є. А може у нас там є якийсь гачок, ми б ним зачепилися за якийсь контейнер, який проїжджає, і все.
Ми бачимо, як повз нас проносяться вантажні контейнери. Вони рухаються самі по собі, без машин, без водіїв. І тут з'являється фраза. Усі вантажні контейнери зникли. На щастя, один ще залишився. Принаймні, вони ніколи не заходять усередину. Це звучить трохи тривожно. Щось чи хтось змушує ці контейнери зникати, один ще залишився, і чи означає це, що він може бути нашим укриттям?
А! Не лякайте. Ну, у нас трішки виходить. О, о! Ще трохи. Ще трохи і ми попадемо всередину. Ми вже всередині, в принципі. Так. Де ми? Протягом цієї гри я просто намагаюся зрозуміти постійно, що коїться. Це мишка, це мишка, напевно. Що в неї на голові? Вони від чогось біжать. Від мене. <laughs> Ми всіх розлякали.
І вже за кілька секунд звучить: у порівнянні з ними поселенці – огидні створіння. Але хто ці вони? Миші, які бігають у кадрі. А поселенці тоді хто? А раптом все простіше. І мова зараз саме про нас.
Окей, S, S. Що ми можемо робити на S? Ми можемо вертіти цією штукою. Добре. Якщо отак от. Не вийшло. А чому ми нам камеру поміняли? Алло? Так же незручно. Я забула, яка інша літера. О, І, згадала. Знайшла, вірніше, я натикала. Оп. Рухаємося. Сюди. Сюди. Давай. І що зараз буде? Куди ми це пхаємо взагалі? Боже мій. Що це за організм?
Якась трубка, через яку ми щось п'ємо. Я так розумію, що їжа не задовольняє мене вже. Коли це закінчиться, я ледве можу думати. Чому нам потрібно виглядати, як вони? Як хто? Чи я тут застрягну назавжди? Нам потрібно знайти хірурга операційного чи що. Що коїться?
І тут ми вперше зустрічаємо іншу істоту. Людину подібну, але дещо в ній не так. Вона зібрана з уламків, живого і механічного.
Є така ймовірність, що нам дадуть дуже багато питань, але не дадуть жодної відповіді. Мені цікаво, це, ну, мабуть, це єдиний спосіб наш пересування. Гей! Так, я так підозрюю, що він теж рухається, як я. І більше пересуватися ми не можемо адекватно швидше. Це виглядає стрьомно. Дуже.
Ми вперше бачимо когось, хто теж застряг у цьому тілі, і далі починається діалог. Його слова – це не розмова, це радше спроба пояснити, що з ним сталося. Він намагався вирватись. Йому вдалося, але це нічого не змінило. Я мусив спробувати ще раз. Мені вдалося звільнитися, і я просто стікав кров'ю. А тепер моя нижня частина тіла – це клятий двигун. У цій сцені гра вперше прямо говорить: тіло тут не твоє, а спроби повернути контроль будуть марними. І коли здається, що вже нічого не залишилось, гра каже: хірург звільнить нас. Це звучить як остання надія. Можливо, вигадка, можливо, міф про когось, хто зможе повернути наше тіло назад. Але більше тут не залишається нічого, за що можна вхопитися.
Він в інакшій будівлі. Я знаю шлях. Тобі потрібно слідувати за мною. Як скажеш? Поквапся, ми майже там. Я намагаюся. Ну, мені складніше, ніж тобі.
Нам говорять, що ми все-таки спритніші, що лише ми можемо перевірити, чи є ще птахи ззовні, бо ми броньовані. А наш друг повністю відкритий. Він би не встиг навіть виїхати, його одразу б зловили Damselbugs, як він говорить. Тут важливо, Damselbugs, ймовірно, це істоти, які стежать за порядком або ловлять тих, хто виходить за межі.
Вони вже згадувались раніше. Саме вони, можливо, змушують контейнери зникати. А щодо нас, це достатньо цікаво. Ми броньовані. Але чому? Можливо, ми ще не повністю перетворилися? Чи ми просто інша форма цих істот?
Мені не подобається, яким став світ. Я б краще залишився всередині. Більшість пташок залишилися незміненими. Думаєш, не впевнена, хто змусив оці от спалахи, спровокував? А він спитав, а яка різниця? Ти бачив когось з них? Кого? Спалах? Я думав, був лише один. Були кілька. Я бачив двох у новинах. Всі панікували. Сказали залишатися близько до транспорту. Шукайте схованку у своїх машинах. Я вже був у своїй машині. Спалах був прямо переді мною. Як він виглядав? Я був засліплений світлом. Я нічого не міг відчути. Я прокинувся на половині шляху. Чому ти зупинився? Він перестав говорити, з тобою все добре? Я не можу рухатися. О Боже. Що? Що, о Боже? Ми тут. Де? Що це таке? Я зловила себе на тому, що я просто <laughs> дивлюся і, о Боже. І нічого не коментую, тому що я в шоці трошки. Що відбувається? Типу, я не розумію, що відбувається. Це воно. Що воно? Приєднайся до мене. Куди приєднатися?
Що? Що сталося? Його спопелили? Це що це таке? Окей, я бачу кров. Ну, я так розумію, наш друг, ну, його більше немає з нами. Моя черга. Окей. Черга до чого? З нами зараз буде те саме відбуватися, що з ним? З нашим другом? Ой, чекайте, мені треба, ну, морально підготуватися. Ні, ми ще цілі, укомплектовані. Нічого не сталося. Я бачу, щось нічого не сталося. Це навіть не спрацювало. А що мало статися? Тебе мало розмудохати так само, як того? Ти цього хотів? Я виходжу назовні, щоб просто відчути щось. Це єдина свобода, яку я можу собі дозволити. Я вже не бачу нас. Все. Ми упали! Я застряг.
No, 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 no. Wait, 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 wait.
Їхали, їхали. Це все. Що за жорстокий світ? <laughs> Ми таки не добралися. Він настільки хотів хоча б частинку цієї свободи. І ми упали в яму. І так і не змогли хоча б на вулицю вилізти. Ми й справді наближалися до виходу, але замість втечі ми впали у темну яму, наче навіть сама реальність каже: ні, не цього разу. Багато з того, що ми бачимо у Fused 240, звучить достатньо пафосно, залишається відкритим для тлумачення. Це може бути історія про ілюзію свободи, про неможливість вирватися з власної оболонки, а може, про циклічність болю, де навіть надія стає частиною пастки. Ця гра майже нічого не пояснює напряму, але водночас вона дуже чітко показує. Показує тіло, яке стало машиною. Після проходження я довго не могла позбутися однієї думки, що в реальності ми живемо в системах, де в центрі не людина як жива істота, а, до прикладу, гроші, продуктивність та контроль. В таких умовах вразливість тіла, фізична, емоційна чи соціальна, часто ігнорується,
Наче тіло не основа нашого існування, а щось зайве, заважаюче, те, що треба підкорити або витіснити. У Fused це виражено буквально. Людина і машина зливаються в одне. Твої рухи повільні, механічні і не підвладні тобі повністю. І коли гра закінчується, відповіді ти не отримуєш. Але залишається дивне відчуття, що ця історія не така вже й далека від нашої, як могла здатися спочатку. Можливо, саме тому вона так сильно тривожить. Дякую, що пройшли цей шлях разом зі мною. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку, залишайте коментар і, можливо, підписуйтеся, якщо ще не підписані. Це справді допомагає розвитку каналу і дуже мотивує створювати ще більше цікавого контенту. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.